Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і наша свічечка розповість вам про плани Всесвіту, про нові обставини і доленосні зміни. Що вам готує Всесвіт? Давайте послухаємо нашу свічечку. Отже, як зазвичай, дивіться на водичку і на вогник свічки, які у Всесвіту на вас плани. Що він вам готує? Реалізація, здійснення щось вами задумане, бажане, всім серцем, всією душею, ось-ось на підході. Також трапиться раніше запланованого часу, чим ви очікуєте. Свято, свято і в сім'ї, і на душі, з людьми, яким ви довіряєте, будете разом святкувати цю подію. Багато радощів, багато щастя, звільнення від якихось сумнівів, переживань, хвилювань. У вас тут якісь новини летять до вас з минулого, одна за іншою, одна за другою, якихось три події. Якась така інформація, яка вам необхідна зараз. І саме в цей момент, коли відбувається це здійснення. Всесвіт намагається вам допомогти в правильності рішення. Якісь помилки були і вами допущені в минулому по відношенню до людей. І якісь підлості, які зараз робляться людьми і вже були створені людьми. Спілкування, змінити свою стратегію, вести спілкування з цими людьми. Бачите, стільки вам новин з минулого летить, тому що ви зробили свій крок в сторону майбутнього. Правильно. Правильно збудували стратегію, правильно збудували свої плани. Все як наче вам на руку. Трішечки будете якось дивуватися, що відбувається, якісь новини летять, до яких ви повинні прислухатися і прийняти вірне рішення на майбутнє.
Тут у вас вдача, вдача з жінкою пов'язана. Жінка вчасно просто прийде, вчасно з'явиться, як наче Всесвіт вам її направляє. В терміновому порядку з'явиться неочікувано. Її поява буде неочікувана, але дуже благоприємна. І буде впливати вдале закінчення, і вдало ви приймете рішення. Вона фактично подарує вам цю вдачу. Якась довірена особа, і ви можете цій людині довіряти. Саме її вам направив Всесвіт. Ви дізнаєтесь про якісь нові варіанти. Можливо, вона буде ділитися з вами якимись ідеями, які можуть зіграти вам на руку. Чекайте поповнення фінансів. Тут ще схоже щось на те, що ви будете щось вагоме купувати. В когось може програтися як премія на роботі. Вам просто дається така фінансова можливість зараз. Стосовно чоловіка, тут говориться про те, що вам пора приймати якесь рішення. І відштовхуватися від цього рішення без сумнівів, пора вже час. Знаєте, коли більше рішення, хоч і чоловік тут є е, головним, е, знаєте, таким, але рішення, яке ви будете приймати, буде безповоротним. Всесвіт як наче потребує від вас, щоб ви прийняли рішення, а ви чомусь сповільнюєтеся і не поспішаєте з прийняттям цього рішення. А обставини просто потребують від вас цього прийняття, а ви сповільнюєтеся і сповільнюєте цей процес. Прийнявши це рішення, Все піде зовсім іншим сценарієм, зовсім іншим. Це звільнить вас від відносин, у яких немає розвитку. Можливо, ви все чекаєте і сумніваєтеся, чи правильно ви робите, чи неправильно, чи, можливо, потрібно дати шанс людині, щоб вона якось виправилася, виправила свої помилки. Або, або для багатьох програється і так, що тут якась пропозиція, можливо, йде зі сторони чоловіка, і пора вам вже розібратися і прийняти рішення. Або звільнитися і йти іншою дорогою, або продовжувати йти разом. І тут пора приймати якесь рішення, тому що після цього рішення буде розвертатися новий сценарій в вашому особистому житті. Тому що від вас залежить. Не Всесвіт, не вищі сили будуть приймати це рішення, а рішення потребується від вас. Ви повинні його прийняти. Тільки від вас залежить ваше майбутнє, пов'язане з особистим щастям. Ви бачите, у вас тут звільнення йде. Звільнення від мук. Жіноча фігура і ще одна жінка. Будуть відсікатися ці жінки, це ваші недоброзичливці. І проблеми з цими людьми, вони залишаються в минулому, і вплив на вас більше не буде діяти від них. Немає сили, ви пройшли ці всі уроки, ці іспити і маєте, скажімо так, імунітет по відношенню до цих жінок, вас вже не пробити, всі уроки пройдені. Ви в цьому сенсі були дуже хорошим учнем, тому йде таке відсічення. Якісь відкриті можливості одна за другою, вони невеликі, але вони зіграють якусь таку роль в сфері тих платформ, які будуть будуватися в подальшому. Вони вам дуже потрібні. І це щось вами очікуване, ви щось чекали з минулого, як наче це тягнеться, і вони йдуть здійснюватися нарешті.
Так, в вашому просторі починає з'являтися чоловіча фігура, яка заставить вас трішечки по-іншому подивитися на обставини і на ті задачі, які перед вами стоять. Можливо, буде допомагати в прийнятті більш перспективного для вас рішення, яке приведе вас до хороших результатів. Зовсім нова людина, абсолютно нова людина, нові знання, нові ключі ви отримаєте від цього нового знайомого. Це благотворно буде впливати на ваші результати, ваші позиції в подальшому, в майбутньому. Така людина з'являється в вашому житті, вона направляється Всесвітом в вашу сторону. Так, багато розмов за вас ведеться, так свічечка вас попереджає, що про вас дуже багато йде розмов навколо, і, і люди, які віддалені від вас, і люди, які поблизу вас, от просто люблять за вас поговорити, але ніяких е, е, наслідків від цього не буде. За це не хвилюйтеся, можете навіть і не відволікатися на ті плітки, які до вас будуть доходити. Це на вас ніяким чином не вплине. Більше треба зосередитися на тих можливостях і перспективах, які будуть перед вами відкриватися. Зараз у вас починається період становлення, оновлення, і зараз потрібно все змінювати, тому що йдуть серйозні зміни, і Всесвіт вас просто веде до цих змін, крок за кроком, наближаючись до них. Нові можливості, зовсім не похожі на сьогоднішні ваші можливості, неочікувано вам відкриються і неочікувано відкриваються двері, ви аж ахнете від подиву. Невже таке взагалі можливо? І невже такі можливості можуть бути у вас? Ви про таке не могли навіть уявляти собі. Щось новеньке. Це буде так вас радувати, буде наповнювати вас щастям, емоціями, будете користуватися цим всім і повністю будете переключатися на ці перспективи. І тільки на них і будете спиратися на ці можливості, розуміючи, що вони приносять вам шикарні результати. Це буде укріплювати ваші позиції дуже серйозно і взагалі по життю. По життю ці ваші позиції, вони будуть благоприємні і можливості у всіх сферах вашого життя. Повністю у всіх.
Ви повірите в себе, повірите в свої можливості. Ви можете все, якщо захочете. Що ще хочеться сказати? Місточок, зміни, все так чисто. Подивіться, яка сьогодні чистота. Є хвилювання, сумніви, але на вас чекають зміни, свічечка а, загасилася добре. Все настільки добре і позитивно, що я просто радію разом з вами. Просто шикарна, шикарна сьогодні відливочка. Я сподіваюся, що вам також сподобалося. Емоції, просто вібрації йдуть дуже позитивні, дуже світлі, енергетично, дуже-дуже потужна сьогодні відливочка. Я бажаю вам, щоб сьогодні завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, пишете мені душевні коментарі, дякую, що підписуєтеся на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.